Наскільки можна бачити багато оптимізму в словах Кіта Келлога про те, що завершення війни – це питання кількох місяців, нібито вони спробують вкластися у 100 днів, враховуючи, що його візит поки що достеменно невідомо, коли він до Києва має приїхати, ніхто таких дат не оголошував. Наскільки ми зрозуміли з інтерв'ю президента Зеленського Associated Press, президент теж не знає, коли ця зустріч може бути. Контактів Зеленського і Трампа після інаугурації також не було. Хоча Трамп говорить, ну, робота ведеться і з тою, і з тою стороною ми активно працюємо. Ну, щось нібито не сходиться ось в цьому пазлі.
Ну, багато заяв робиться. Звичайно, що Трамп взяв такий темп інформаційний, який просто радикально відрізняється від попередника. Просто радикально, так? Він кожен день робить якісь заяви, постійно брифінги, постійно зустріч з журналістами. Це якимось чином треба наповнювати. Ну, не можна просто сидіти там і, так би мовити, ні про що говорити. Він постійно, так би мовити, от його задають питання, він говорить про Україну, але наповнення конкретне ми не розуміємо. Бо, по-перше, нічого не зрозуміло з російської сторони. Бо в нас така складається картинка, дуже багатьох, це я бачу по соцмережах, по спілкуванню там зі своїми підписниками на різних соцмережах, що мова йде вже про мир. Є таке відчуття. Але і, мовляв, всі ті, хто, ну, наприклад, я сумніваюсь, як людина, яка сумнівається в досягненні миру, я викликаю критику, бо, ну, як всі хочуть миру, так? Як я задаю питання, так, ну, зрозуміло, що мир це, але мир це все ж таки, коли дві сторони хочуть припинення війни. Якщо хоче тільки одна сторона, то, ну, це не вийде просто, це буде капітуляція, тобто припинення вогню зі одної сторони, це капітуляція фактично, так? Ми не знаємо позицію Росії, ми не знаємо, коли відбудеться ця розмова, телефонна чи зустріч. З Келлогом теж все дуже важко, у нього аерофобія, він не літає нікуди, тобто не любить літати. Плюс він вже в такому віці, коли він говорить про те, що мова йде не про роки і про місяці, тут ж можна ж різне подумати, так мовити, чи це він про своє життя говорить, чи про переговори говорить, так. Ну, я до того, що це все поки що слова, можливо, якась робота відбувається, але ми бачимо результати конкретних дій з конкретним результатом. От, наприклад, візит Рубіо в Панаму. Так, от погроза забрати Панамський канал, приїжджає Рубіо, і вже президент Панами виступає, каже, що ми про все домовились, китайців ми прибираємо з Панамського каналу і, мовляв, от все добре. От як буде виглядати саме переговори з щодо миру України і Росії, поки що не зрозуміло, але є певна, ну, в мене, наприклад, є певне розуміння, як це буде виглядати і що хоче Трамп. Трамп хоче, судячи з всього, коли він говорить про мир, він говорить, має на увазі припинення вогню. І це вже озвучено, в якій, ну, як це приблизно там буде виглядати той же самий Кіт Келлог, так? Тобто припинення вогню, вибори в Україні, а вже після цього мирні переговори з тою владою, яка буде обрана. Чи це спроба виконати вимогу Путіна, який останні декілька днів постійно говорить про те, що Зеленський ні про що говорити, бо він нелегітимний, з ним можна зустрічатися, але домовлятися не можна. Чи то дійсно це є план такий у американців? Ну, грубо кажучи, він домовляється, вішає собі Трамп значок, що він миротворець, показує результат, а далі вже, ну, так мовити, самі вирішуйте. Є Європа, є міжнародні структури. От про мирні переговори, конкретно про заключення якогось миру, це вже наступний етап, який, можливо, його і так сильно вже цікавити не буде. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Про Марко Рубіо ви згадували, про державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Він напередодні сказав, що війна жахлива, багато смертей, і ця війна відкидає Україну на 100 років назад у розвитку. І на що президент Зеленський відповів, що хай пан Марк Рубіо приїде до України, побачить все на власні очі, ну і тоді буде робити висновки, відкинули нас росіяни на 100 років назад чи ні. Якби дійсно держсек США новий приїхав до України, чи допомогло б це нам в налагодженні ще більш тісніших, кращих відносин зі Штатами?
Ну, що він сказав, що нас відкинули на 50 років ще, ну, розумієте, ми не знаємо, це така команда прийшла, для яких, в принципі, розкидуватись фразами. Хоча Рубіо це не Трамп, і це не, звичайно, не Маск, це людина, яка одна з небагатьох людей в нинішній команді Трампа, яка все ж таки є такою посередником між старою республіканською елітою і оцими хлопцями, які збираються боротися з Deep State.
Бо, в принципі, я до певної міри з ним погоджуюсь. Просто проблема в тому, що ми постійно дивимося на, ну, да, от, на не з точки зору стратегії, а з точки зору тактики і от сьогоднішнього дня, як Зеленський, так? Ну, да, дійсно, вікно подивиться на Банковій, чи я в себе подивлюсь вікно, ну, не бачу я, звичайно, що на 100 років. Інтернет є, машини дорожчі, ніж в самому Вашингтоні, їздять, ресторани працюють, все нормально. Просто проблема в тому, що у нас, якщо далі війна буде продовжуватись, в нас зникає, гине найбільший капітал, який ціниться в сучасному світі, це людський капітал. Тому що проїмо, прожеремо всі ці машини, все те, що нас оточує, а що далі? Що далі? Хто буде створювати? Робити, як я це прочитав, розійшлося про закарпатську, не пам'ятаю, здається, меблеву фірму, так, яка найняла 60 бангладешців. Ні, ну це теж варіант, в принципі, так?
Там хотіла найняти.
Але тут, да, чи, ну, щось там таке, так? Це теж варіант. Але ми тоді підемо проти мейнстріму, того ж самого трампівського, який навпаки веде таку антиіммігрантську політику, і побачимо, що зараз приходить і буде приходити до влади, чи принаймні буде мати вплив серйозний в Європі, так? Тому з точки зору того, що кожен день війни це можливо, знову ж таки, я чудово розумію всі ризики поганого миру. У нас вже хорошого миру не буде, це точно, тут без сумніву абсолютно. У нас є катастрофічний, дуже катастрофічний, це капітуляція, і поганий варіант, так? Хорошого у нас вже варіанту нема. З різних причин, тут винуваті не тільки ми, звичайно, це винуваті Європа і Америка, але ну, факт залишається фактом. І при будь-яких цих варіантах, навіть при поганому, який на фоні інших варіантів виглядає найкращим, так, все одно жодних гарантій того, що навіть якщо буде заключений якийсь мир, чи буде перемир'я, чи буде припинення вогню, що війна не почнеться через 3-4 роки, наприклад, так, з Росією, жодний, і ніхто нам ці гарантії не дасть. І більш того, нам, скоріш за всього, дадуть справжні гарантії у вигляді там НАТО тільки тоді, коли вони зрозуміють, що такої небезпеки нема. Бо ніхто, ну, на даний момент так виглядає, що ті глобальні процеси, які відбуваються зараз на Заході, вони будуть тривати мінімум десятиріччя. І, на жаль, як це і відбулося, на жаль, 100 років назад, коли ми випали, Україна випала з глобальних процесів, і, ну, сталося те, що сталося з Україною, так, з незалежністю, що така вирогідність залишається. Але тоді, 100 років назад, до Голодомору був ще потенціал демографічний. Ну, просто Україна народжувала і було людей достатньо. Зараз потенціал демографічний у нас найжахливіший, ну просто найгірший в усьому світі. Так? Ми в мінусах по повній програмі. Тому дійсно кожен день війни це зменшує наші перспективи, вікно можливостей в майбутньому. Тому що, знову ж таки, ну, стати в 30-му році членом Євросоюзу як сировинний до певної мірі придаток, ну тут дійсно тоді 30 мільйонів і не потрібно населення, достатньо буде 10-15.
Не дуже весело і оптимістично це все звучить, ну але такі реалії, треба, ну, говорити все, як є, називати речі своїми іменами, тоді можемо, можливо, і найгіршого сценарію, про який ви говорили, дійсно уникнути. Пане Олексію, дякую дуже, що долучилися до нашої розмови сьогодні. Олексій Голобуцький, політтехнолог, спілкувалися про останні заяви Трампа щодо мирних переговорів.